Рука пустыни. Да, так, конечно, не получится подивитися нормально. Кстати, Хав'єр їхав дуже швидко. Я так прикинув, середня скорость десь примерно 150 була. Але ми пару разів зупинялися, але доїхали дуже швидко. Опаньки. Утро 5 березня. 9 часов. Я в Антофагасті на пляжі. <laughs> Океан здесь. Антофагаста там. <laughs> В общем, це місце, що він мене привіз. Прикольне. Утром нікого немає. А у мене було трошки дров у рюкзаку вже собраних. <laughs> Ну і їх хватило, щоб нагріти медку, на медок воду, от, на кашку і подогріти частково на кофе. Ну і на чай. Воно, виходить, на жарку подогрівається, а на газу я вже його доганяю. І все, і отлично. <laughs> Я хорошо справился. Все, нормально у нас тут. Порядок. Жить можно. Сейчас это все заделаем и едем на заправку. А то народ видео хочет, заждалися. Пока я пив чайок перший, <laughs> та вода, що я готовив на зуби, стала гарячою. Так я вирішив з неї теж зробити чайок і ще нагрію для зубов. Я, получается, угольки отут насобирав і додав туди. І воно гріє. Ось тут такий прорубаний ход. Там води по пояс, там дуже класно купатися. В общем, нормально. Тут, оказывается, ось дуже хороші угольки можна було брати. Ну, я і так нормально справився. Ми вирушаємо. Сьогодні буде екскурсія по городу, походи по магазинам, поиски заправок, а потім на виїзді пошук нички. Отак от. Їду по набережной, по велодорожке. Потом надо буде звернути на паралельну вулицю. Це що-то такое военное тут училище, чи що? Военное это вуз. Тут парки, памятники всякие. Вот так и движемся. Я всегда любому городу пытаюсь подобрать аналог украинский. Мне интересно, це, наверное, місцеві эти маршрутні автобуси. Такі, їх дуже багато тут їздить. І вчора ми пару разів обганяли їх. Так от Антофагаста, наверное, больше всего похоже на Мариуполь, бо тут тоже есть металлургичный комбинат, морский порт.
<laughs> Вот такие. И по размеру примерно. Хотя Мариуполь, наверное, побольше даже. Да. Вот так вот. <laughs> Уже не перший раз оце шукаю Джумбо, не можу знайти. Він десь в торговому центрі, а де вони його тут запихнули, непонятно. <laughs> Що то цей Джумбо совсем іспоганилось. Нічого не знайшов вообще. Поїдемо в магазин «Лідер». Там получше выбор, и цены хорошие. И главное, что там есть Wi-Fi. Я там ще й видео выгружу. <laughs> Їдемо по прикольній велодорожке двухсторонней. Прикольна картина. Там чувак, короче, підійшов до машини і водителю рації предлагає, продає. От. І тут таке на кожному шагу. Там магазин Тотус, я в нього заїхав, купив супер вінца, супер тунца і супер хліба. <laughs> Прикольно сделали, чувак з конем, памятник. І тут бац, короче, если дивитися з того краю, така ілюзія, наче вулиця продовжується. <laughs> А ось чувак спить. <laughs> Тут, наверное, порт і великий флаг. Таке якесь місце прикольне. Вот. Вот такое. Тут есть бициклетная парковка нормальная. Тепер шукаємо вход наверх. Нам нужно наверх подняться как-то. А ось тут, наверное, десь вход буде наверх. Вот. А дальше. Потому что тут может быть Wi-Fi, я тут буду довго. А тут чуваки живуть. Получается, оце траса номер 1, которая буде йти вдоль берега океана. А там паралельно траса 5, но вона не тут, вона не йде через город, вона в стороні. Вот. Я думаю, пока поїду по цій, а потім, може, вернусь на п'яту. Там все одно прийдеться вернутися. Тільки неизвестно на цій, які заправки, який там інтернет. Короче, ото Хав'єр мені вчора розказував. Получається, ото там був южний район, там живуть багаті, потім центр, після нього йде багатоэтажна, і тут постепенно починаються трущобы такі, бідні райони. І северная часть, вона растянута дуже длинно. И вот тут идут багатоэтажные, малоэтажные. Чередуются.
На берегу інфраструктура місцями в занепаді, місцями вже окультурена. У них були періоди, коли все строилось, а були періоди разрухи. Вот. Сейчас опять вроде возрождается. Велосипедная инфраструктура есть, но тоже місцями приходится скакать. Таке. Ось заправка капець. Їх тут багато, но есть заправки, которые кошерные. Ця на виїзді з города. Возле неї є отаке от пронто. Але тут вони поменше, но класно, внутрі є столики з розетками, я там зарядив усе своє устройство. Вот. Вот тут интересна бициклетерия со всеми удобствами. Можно подкачаться, припарковаться. А вода не работает. Ну, придеться в туалеті з краника набирати, потому що другого ніякого крана тут немає. Ось таке от. Вигрузив сьогодні вже 5 відео, шосте грузиться зараз. Отаке сьогодні у нас день. Потому що следующая такая кошерная заправка буде аж через 500 кілометрів, представляєте? Через неділю. Вот таке. Отже, хто мені хоче задонатити, реквізити є в описанні до кожного відео і в закріпленому коментарі. Там буде так ссылка на банку Monobank, ну і на крипту, кому интересно. По поводу качества дорог багато коментарів пишуть. Так от я скажу, що це платний автобан. Платные дороги везде такие хорошие. И в Европе, он, бачите, и в Бразилии, и в Аргентине. Зато только ты з неї з'їжджаєш на второстепенну дорогу, там капець. Дальше, короче, дивлюсь такі заброшки. Я позаглядував, там в некоторых даже хтось живе. От. Але мені цікавлять дрова. Тут слишком грязно. Я тут ночувати не буду. А дров я набрав. Дрова у мене в рюкзачку. <laughs> Я везу їх з собою. В общем, я решил напрямую прям приїхати до берега. Тут на карті обозначено типа источники води. Вода прям витікає тут, а другий десь повыше оттуда аж тече, і там везде зелень, даже якесь дерево росте зелене. І от думаю, либо сюди йти, либо сюди. Там внизу палатка стоїть, там хтось є. От. Тут нікого немає, можна десь за камнем заховатися. Але там в ущельї чуваки в палатки теж живуть. Можна подивитися оце за цим камнем, щоб затишне місце було. В общем, зараз гляну. В общем, таке. Єдине місце, де більш-менш так чисто. Ну, вроде нічого немає. Головне, щоб не накакано. Оце палатку поставлю, я вже його розрівняв, якраз моя палатка хорошо стане. Фиксировать буду вот так вот за ручку, а потом туда. Щоб і велик фіксувався, щоб не впав, <laughs> бо буде трясся. Вот. Кстати, покажу вот это вот. Сегодня в гостях у нас Каберне 21 год.
От. Фірма називається 120. Я її часто бачу. Санта-Ріта. Дрова я набрав поганенькі. Ну, вони якісь странні. Дуже медленно розгораються, горять, тліють медленно, короче, еле-еле приготовив гарнір. Зато ковбаска на них жарилась дуже хорошо. Я прям на жар кидаю пару палок, і воно так коптить і жарить ковбаску. Там було полкіло, але я їх всі з'їв. <laughs> Думав оставити ще на сьогодні, но нет. Получається, от, це було чорізо, хороше чорізо, но тільки сире. Його треба тільки жарити, сирим не можна їсти. То буває чорізо підвялене, підкопчене, а це сире. Кстати, по поводу одежі, оця майка на мені сидить дуже хорошо, я її оставив. А зелену я викинув, бо вона мені під мишками сильно давила. І рубашку теж викинув. Я її приміряв на себе, вона на мені погано сиділа. Я не люблю одежу, яка погано сидить. Я дуже вередливий насчет цього. Я люблю таку одежу, щоб я її майже не відчував. Це я пишу доповнення вже на следующий день, щоб доповнити те відео, а то воно коротке вийшло. Не хочеться добавлять 2 дня в один опять. Покедова, до нових серій.